Панове публіка, для трепету і млості, для гостроти і свіжості в серцях репрезентуєм підземельні кості. Панове, всі ми ходим по мерцях, як по мостах. Вони ростуть під нами, тверді, мов підмурівки у домах, ростуть униз невидними вогнями, пройміться світлом ницих костомах. Розкішно вам у ложі, мов на лоні, на галереях тупіт і аншлаг. Ви так бурхливо плещете в долоні, немов би винні в смерті бідолах. Панове, цить! Стікає воском люстра, мерці мерцями, їм не в голові. А ми, мов лишаї на тілі людства, голодні, геніальні і живі. Тож порятуйте нас і лорнетуйте худу й безкровну шкіру Галатеї. Подайте хліба, рани побинтуйте, панове, всі ми схожі на людей, зігравши королів і принців крові, у вицвілих плащах, мов у мішках, підем у тьму, в мансарди вечорові і спати полягаєм на дошках. Дівчата були не надто гарні й маленькі, але одна сказала до іншої: пропонують роботу на фірмі секретарем-референтом, обов'язкове знання комп'ютера, сто баксів на місяць, і всі тебе трахають. Сто баксів на місяць, подумав я, і всі тебе трахають. Це плюс чи мінус? Як це розуміти, подумав я. І в якому сенсі, подумав я, може в дослівному, а може в переносному? Я мав над чим замислитись, а поїзд гнав собі далі колеса, як дурні вибивали одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Сто баксів на місяць, і всі тебе трахають, трахають, сто баксів на місяць, і всі тебе трахають, трахають, сто баксів на місяць, і всі тебе трахають, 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 трахають. Повертаємося, всіявши зойком оази, кров на піхвах засмага східна, та зачинено місто, мов острів прокази, або клітку, в якій єхидна. Поки нас не було, поки нас у пустині прошивала сурма побідна, на стовпах і криницях, мов сіль на хустині, проступило тавро єхидна.
Ми згубили себе в агарянськім поході, перемога цілком не видна, та до рідних дверей нам достукатись годі, і вітчизна, немов єхидна. Рідні панни зів'яли по вежах і клітях, пізня ласка така фригідна. В зимних венах померло дзвінке повноліття, а в очах ожила єхидна. Це вона відкладає століття, мов яйця, по торгах, де музика мідна, де помости смертей, де живуть і бояться, де юрба сичить, мов єхидна. Що я можу? Хрипуча сурма наді мною. Я півсвіту пройшов приблизно. Можу босий піти за твоєю труною, рідна панно, стара вітчизно. А вже ж не райський сад, не світять помаранчі, загублено стежки і втрачено сліди. А все, що є у нас, ліхтарик на підзамчі, і треба нам туди. Збігати у пітьму, яка непевна втіха, чи виросте вогонь, коли позолотить найменша іскра тиха, розсипаний пісок, розрив поміж долонь. І тісно між дерев, і темно всьому граді, і тягнуться по нас розбуджені гілки, та крізь нічне зело, що пнеться на заваді, злітаємо з гори, злітаємо таки. І жодної зорі, лиш доторки тернові, і де ще той ліхтар, чи світиться йому, подряпини легкі, падіння варте крові, і навіть без надії, і навіть у пітьму. Бо хто на світі ми, за сімома шляхами, шукаємо любов, як золото в ріці, закрито всі доми, спідниця з реп'яхами і скалка на щоці.